Полив, прополки, збирання та обрізка – це лише кілька важливих завдань для саду на початку літа, які повинні бути виконані в червні. Варто також переконатися, що ваша система поливу готова до посухи, а рослини отримують достатньо поживних речовин для вибухового росту. Непередбачувана весняна погода залишилася позаду, а спереду – літнє сонцестояння, тому червень – це сприятливий час у саду. У той час, як садівники північних регіонів садять останні термофільні культури, а південний готується до спеки, це ідеальний час, щоб зосередитись на догляді за саду. Давайте подивимось на п'ятнадцять завдань для садівників у червні, щоб підготуватися до рясного літа. п'ятнадцять завдань для садівників у червні. Рання весна була для насаджень, а початок літа був для догляду. Ще багато овочів та квітів можна посадити в землю, а також збирати врожай з перших культур. Але найголовніше – використовувати цей час для догляду та підтримки саду, щоб ваші рослини мали все необхідне для рясного цвітіння та плодоношення цього літа. Для садівників у помірному кліматі червень – це перелом, коли ваші зусилля починають окупатися. Для південних та субтропічних садівників це важливий час для забезпечення виживання рослин у сильну спеку. Не заощаджуйте на полив, прополку, мульчування та добрива. Встановіть або перевірте систему поливу. Якщо у вас все ще немає напівавтоматичної системи поливу, тепер саме час її встановити. Для садівників, система яких вже встановлена, необхідно перевірити всі компоненти на наявність наявності витоків і проблем, які можуть виникнути взимку чи весни. Увімкніть систему, перевірте тиск, очистіть фільтри та замініть зламані деталі. Літній полив стає набагато простішим, коли ви зможете переключити один-два важелі і вилити всі ліжка. Однією з найбільших помилок початківців-садівників є припущення, що рослини можуть піклуватися про себе. Якщо у вас немає рясних літніх дощів або вирощуєте лише місцеві рослини, більшість садів потребує зрошувальної системи. Ви можете багато зробити, щоб заощадити воду та створити стійкий до посухи сад, але надійна система поливу все ще залишається важливим резервним планом. Зрошення крапельки – найпопулярніший та найефективніший спосіб поливу. Він доставляє воду безпосередньо до основи рослин, щоб вона поглинулася в кореневу зону. Це має три ключові переваги. Економія води. Використовуйте менше води, забезпечуючи ефективну доставку до коренів посадки. Менше випаровування. Ви втрачаєте менше води через сушіння ультрафіолетових променів. Зниження ризику захворювань листя. Менше води на поверхні листя означає менший ризик грибкових захворювань. Не хвилюйтеся, полив не такий складний, як здається.
Вам просто потрібен водний кран, основна труба та регулятор тиску. Різні трубки та деталі підключені, як кубики Лего, щоб доставити воду туди, де це необхідно. Це відео пояснює все, що вам потрібно знати про встановлення основної системи поливу. Якщо ви не любите пластикові крапельні стрічки та випромінювачі, ви завжди можете вибрати традиційні мідні труби для поливу. Проникні шланги – ще одна відмінна альтернатива, яка може бути закопана у верхньому ґрунті або під мульчі, щоб поступово насичувати кореневу ділянку через пористу трубку. Для автоматизації їм все ще потрібен шланг багажника, таймер і достатній тиск води. Для піднятих ліжок та контейнерів ви також можете спробувати олію. Ця давня форма зрошення використовує пористий глиняний горщик для повільного поливу знизу. Високооли є ефективним, абсолютно природним і не потребує технологій. Текстура терекати дозволяє випускати в ґрунт лише потрібну кількість води в ґрунт і зупиняє вивільнення води, коли навколишня земля насичується. Це може бути дуже корисно для садівників, які випадково наливають свої рослини. Все, що потрібно зробити, це знайти олі відповідного розміру, поховати їх на правій відстані та глибині, а потім заповнити їх зверху, якщо це необхідно. Мульчуйте ліжка. Мульча – один з найбільш недооцінених інструментів у саду. Вона надає стільки переваг, що важко повірити, що люди сумують за нею. Природні екосистеми майже завжди мають шар мульчі, розпадання органіки на поверхні ґрунту. Природа не хоче, щоб її ґрунт був голий. Голий, відкритий ґрунт більш сприйнятливий до ерозії, сушіння та бур'янів. Переваги мульчі включають економія води. Сонячні промені не падають на голій землі, тому земля залишається мокрою довше. Придушення бур'янів. Мульча пригнічує невеликі бур'яни і запобігає пророщенню нових. Додавання органіки. Біорозкладана мульча, наприклад, листя або солома, збагачує ґрунт з часом. Більш корисні організми. Дощ та мікроорганізми ґрунту процвітають під захисним шаром мульчі. Чисті фрукти. Димони, гарбузи, огірки та кабачки залишаються набагато чистішими на подушці мульчі. Менший ризик розпаду. Частини рослин, підняті над поверхнею ґрунту, менш сприйнятливі до захворювань. Коренева ізоляція. Захисний шар забезпечує більш прохолодний ґрунт влітку і тепліший взимку. Найбільш стабільним у якості мульчі, яку ми знайшли, є гарденшрат.
Він не містить бур'янів та хімічних речовин, дрібно подрібнених, що полегшує його застосування на підняті грядки, контейнери або межі ґрунту. Нанесіть мульчу з шаром від одного до трьох дюймів на овочеві, квіткові та декоративні ліжка. Не забудьте залишити невелике кільце місця навколо основи рослин. Не обов'язково, щоб мульча задушила стебла та коронки, що може створити умови для грибкової гнилі. Якщо ви використовуєте крапельні стрічки або проникні шланги, налийте полив під шаром мульчі, щоб доставити воду безпосередньо в ґрунт. Поливання мульчі зверху може фактично блокувати вологу в кореневій зоні. Якщо у вас є проблеми з слимками або вушними навішками, зачекайте, поки червнева погода стане досить сухою, щоб нанести мульчу. Завжди видаляйте бур'яни перед мульчуванням. Мульча може придушити невеликі саджанці бур'янів і запобігти пророщенню нових насіння бур'янів. Однак вона не може вбивати великі бур'яни, особливо багаторічні види з глибокими коріннями стрижня. Витягніть якомога більше бур'янів з коренем, щоб мульча могла виконувати свою роботу. Посадіть квіти та місця проживання запилювачів. Червень – ідеальний час, щоб додати до саду більше, ніж щорічні диких кольорів. Хабітування важливих запилювачів для більшості культур та посилення – це загальна краса саду. Більше того, різноманітність кольорів приваблює більш корисних хижацьких комах, щоб допомогти у боротьбі з шкідниками. Осадження овочів з польовими квітами збільшує загальний урожай. Наприклад, білий алісум – ідеальний супутник для полуничних ліжок. Оксамец – це відмінне доповнення до томатних ліжок. Оскільки ризик морозу для більшості регіонів пройшов, червень безпосередньо дозволяє насінити величезну різноманітність кольорів. Місцеві польові квіти зазвичай можуть розсіювати неглибокі на поверхні, оскільки більшість видів потребують світла для проростання. Ви також можете знайти велику кількість квітів у місцевому розпліднику для пересадки в сад. Деякі з найкращих квітів для посадки в червні включають фателія, білий аліссум, зине, настурція, бегонія, космес, недотох, ехінацея, маку, артист, лантана, нієць, календула, соняшник. Ви також можете посадити літні лампочки. Червень ще не пізно для посадки літніх квітучих цибулин та бульб. Насправді тепла погода забезпечує швидке вкорінення, особливо в зонах чотирьох семи.
Посадка на початку літа може забезпечити осіннє цвітіння та створити багаторічні грядки для наступного сезону. Чудова теплота, квітучі цибулини для червня включають далій, каладій, канна лілія, крокосмія, гладіолус, каланчо. Не забудьте вивчити конкретні типи цибулин або бульб, з якими ви працюєте. Деякі потребують спеціальної обробки, наприклад, позасушливої посадки або раннього прищеплення, щоб забезпечити рясне цвітіння. Прямий посів термофільних культур. Червень ще не пізно садити овочі. Багато теплолюбних культур нетерпляче починають рости, посіяні прямо в землю на початку літа. Оскільки ґрунт досить теплий, а ночі, ймовірно, не буде морозом, ви можете швидше вирощувати рослини з насіння. Більше не метушнять світильники для вирощування в приміщенні або пересадки. Прямий посів особливо вигідний для культур з чутливими теплотами. Наприклад, рослини в сім'ї к'юкарбітейсі, таких як огірки та дині, віддають перевагу прямому посіву. Одного разу я проводив експеримент із пересадженими та безпосередньо насінними гарбузовими рослинами. Саджанці пересаджували одночасно, коли насіння висівали поруч із ними в саду. Незважаючи на те, що трансплантовані рослини мали кілька тижнів зростання в теплиці, рослини, що безпосередньо посіяні, швидко наздогнали їх і почали приносити плоди одночасно. Незалежно від того, наскільки ви обережні з репотінгом, порушенням коренів та шоком для трансплантації при зміні місць, все ще можуть напружити молоді рослини. Якщо погода тепла, чому б просто не сіяти безпосередньо? Цей урок доводить, що пересадка не завжди варта додаткових зусиль. Солодка картопля – ще одна чудова урожай, яку можна додати на початку літа. Ці південноамериканські рослини морозу вирощуються з бульб або ковзання. Після того, як погода нарешті оселилася, приблизно через місяць після останньої дати морозу, зазвичай ви можете посадити солодку картоплю на вулиці, не хвилюючись. Посадіть їх на відстані від двох до трьох футів на курганах заввишки вісім-дванадцять дюймів. Вони також добре ростуть у піднятих ліжках. Для південних садівників солодка картопля забезпечує поживну зелень, яка стішується тепло посеред літньої спеки. Інші чудові літні культури для посадки в червні включають кукурудза, гарбуз, кабачки, базилік, помідори, ще не пізно, малабар, томатільо, полунична фізаліс, зелена квасоля. Не забудьте перевірити дні до дозрівання сорту насіння, щоб рослина матиме достатньо часу для розвитку та збору врожаю у вашому кліматі. Видалення пагонів та обрізки їстівних рослин.
Видалення пасинків – дещо суперечлива тема у світі садівництва. Багато виробників наполягають на тому, що обрізка не потрібна для таких культур, як помідори та полуниця. Однак за шість років комерційного органічного фермера я виявив, що обрізані рослини послідовно перевершують своїх незаслужених колег. Більше того, обрізка підтримує чистіші ліжка для кращої циркуляції повітря та зменшення захворювань. Пасинки – це бічні пагони, що виробляються рослинами, намагаючись виростити більше рослинності. Ці бічні пагони, що смокчуть енергією, називаються пасинками, оскільки вони смокчуть поживні речовини та воду від виробництва фруктів рослини. Більшість із нас вирощують літні овочі для більш ніж просто листя. Ми хочемо смачних помідорів і соковитих огірків. Якщо ви хочете сприяти більш високим врожаю, знімаючи присоски сигналів рослини, щоб зосередити свою енергію на виробництві квітів та фруктів. Помідори створюють пагони в ліктьових ямах, де їхні стебла перетинаються з основним стеблом. Якщо залишити недоторканим, кожен пасинок може перерости у власну гігантську лозу. Видалення пагонів, поки вони маленькі, значно полегшує пошук фруктів і тренує рослини під час їх шпалери. Аналогічно, полуниця виробляє вусики, що виходять із центральної рослини материнства. Кожен вусик може перерости на зовсім нову рослину полуниці, створюючи заплутаний безлад у садовій грядці. Завиязування вусиків, також відомих як пасинки або столонів, з основи рослини дозволить зберегти вашу полуницю акуратною та зосередженою на виробництві ягід. Інші їстівні рослини, які вам слід розглянути можливість обрізки, включають помідори, особливо невизначені, полуниця, огірки, дині, гарбуз. Виводячи пагони з молодих рослин, використовуйте дезінфіковані обрізки ножиць або ніж, щоб уникнути витягування рослини з землі. Як тільки рослини стають більш зрілими, легко розірвати пагони кожні кілька днів, коли ви ходите по саду. Всього п'ять хвилин на тиждень видалення пагонів може змінити здоров'я рослин та врожай фруктів. Постійне усунення пасинків протягом червня забезпечує рясне виробництво в липні та серпні. Обрізання весняних квітучих чагарників. Розрізання багаторічних рослин – це не лише завдання зими та весни. Хоча більшість фруктових дерев та декоративних чагарників повинні були оброблені раніше в сезоні, кущі найкращих весняних кущів вирізані після їхньої квіткової хвилі. Деякі можуть навіть нагородити вас ще одним раундом пізнішими кольорами в сезоні. Весняні чагарники – будь-які рослини, які цвітуть до середини червня.
Видалення зів'яття зберігає квіти з акуратними та продуктивними. Обрізка на початку літа дуже корисна для типів, таких як бузок, форситія, вейгель, мак помаранчевий, вірун, кизил, лаванда, розмарин, спіра, будалія, кущ метелика, деякі троянди. Не забудьте затопити та дезінфікувати свої інструменти перед використанням. Високі якості, ергономічні печтури виконують роботу із додатковим світлом та комфортним. Ви не хочете, щоб ризик розповсюдити захворювання на сад або завдати шкоди.